Доброго дня. Показуй прямо, да?
Тут розташована приймальна в новому форматі, забезпечено інформаційний доступ всіх громадян, в тому числі і
Пост выставлять, охранять.
ніхто його не чіпає, всі люди цивільно знайомляться, максимальний доступ до інформації забезпечено. Розпочинається здійснення прийому громадян. У нас забезпечено прийом працівниками відповідного відділу.
Хорошо, в мене скарга, скажімо, на, що я знаю, на Ізмаїл. Що я маю далі робити? На Ізмаїльську поліцію прийшов жалуватися. Куди мені йти?
Значить, працівник відділу організації прийому звернень одразу прийме звернення. Якщо
Скільки день приблизно?
Ну, приблизно від 30 заявників в день.
Ого, серйозно?
Так.
Вот любить Одеса жалуватися.
Ну, є дні, коли і більше.
А, ви ж, по-моєму, чемпіон України по скаргам, да?
чемпіон не тільки по цьому.
Якщо в нас є питання і особа хоче поспілкуватись більш детально з конкретного напряму, у нас в приймальні є прокурори галузеві. Після реєстрації ми направляємо, кажемо, ось людина, яка може вам
Ну от в моєму випадку я кажу, оскаржую дії поліції. Куди ви мене направляєте?
слідчому, черговому слідчому або черговому прокурору.
Тому ми приїхали до вас обратитися. Нам уже нема куди обращатися по поводу цього.
Що це я заберу з собою, це не обласного рівня. Бо в Затоці працювали тому, що приїжджали з Києва. До вас також попрацюємо.
Будь ласка, і ми вам додаємо це все.
Ми просимо, і ось результати КРУ, все зроблено, все.
Що я візьму, дивіться, я зараз не можу вам сказати, скільки часу це займе, але попрацюємо так само, як працювали там.
Ми не можемо обратитися. Все. Пожалуйста, пожалуйста, у нас тоже 8 гектар землі було роздано просто даром.
Нам саме головне, щоб ви
Зато ми рекреаційне, ми могли б зробити і воду, і
рекреаційний
А я розумію, все ясно.
світло, і дороги. Її просто забрали у нас органи.
і скрізь замішані правоохоронні органи.
Спасибо вам, извините.
Все добре.
Спасибо.
Ким працюєш?
Прокурор відділу процесуального керівництва та впровадження досудового розслідування територіальними органами поліції та підтримання державного обвинувачення.
Значить, це до тебе. Значить, як там Іванків? Як називається там, де побила поліція?
Іванівка.
Іванівка. Підозрюється поліція в побитті громадянина. Дружина його скаржиться. Ми, що, уяви, що приходить ця жінка до тебе, що ти їй рекомендуєш?
Зареєстровано.
Рекомендую написати заяву в порядку 214 статті Кримінально-процесуального кодексу.
Так. Ти їй показуєш при цьому цю статтю, якщо їй потрібно, так?
Так, у мене є комп'ютер, на якому правова база встановлена.
Угу.
Я показую, яким чином необхідно оформити це звернення, я його приймаю, консультую з питань.
Кожен день приймає або заступник прокурора області, або прокурор області. Крім того, тут забезпечено з 3 по 5 годину.
А які часи?
Але скажу, що якщо люди записуються на прийом по терміновим питанням, то завжди завжди реагують або заступник, або я спеціаліст.
Я розумію, так. Тут є відеоконференція.
От, наприклад, це найбільша прокуратура номер 3 в місті. Якщо необхідно зв'язатися і вирішити оперативне питання, то у нас з кожною місцевою прокуратурою забезпечений зв'язок, це заступник місцевого прокурора. Зв'язок є постійний. Крім того, в першому залі, так як в кожного забезпечено ноутбуком з законодавчою базою, крім того, є електронне вікно, де людина кожна сама може собі ознайомитися з нормативною базою. І крім того, там міститься інформація про інші правоохоронні органи, також органи державної влади та місцевого самоврядування.
У місті Харкові, по моїм оцінкам, 1 мільярд 700 спиляли грошей на комунальних підприємствах. 1 мільярд 700. Наприклад, на будівництві метро 881 мільйон через фіктивні фірми. Да? Я не хочу, щоб тут була така сама історія.
Зрозуміло. Якщо будуть виведення на податкові ями, то однозначно зразу буде реакція.
Бажано, щоб це було зразу реакція, не через 2 роки, коли зміниться мер, губернатор, подрядчик, прокурор.
Ну, звичайно, ні. Зрозуміло. Зрозуміло.